Хто це стукає в віконце? Це заглядає наше сонце. Доброго ранку, малята! Давайте привітаємо наше сонечко. Доброго ранку, сонечко!
Доброго ранку!
Діти, подивіться уважно, якого кольору сонечко? Так, жовтого. А подивіться, а які вони форми? Круглого. Молодці, малята. Сонечко землю зігріло, травку від сну пробудило, вітерець з нею грає, пісеньку свою співає. Я травичку колишу. Як співає вітерець? Шш. Що сонечко пробудило від снігу? Травичку. Молодці, малята. А якого кольору травичка? Так, зеленого кольору травичка. Діти, давайте пограємо в гру. Човник. Вітерець на човник повіває. З човником вітерець грає. Діток звеселяє, настрій піднімає. До побачення! До нових зустрічей!